Пропонуємо внести зміни до порядку надання одноразової допомоги, збільшивши з 5 до 25 тисяч суму допомоги за пошкоджені пожежею житлові приміщення, а також до 25 тисяч збільшивши допомогу за пошкоджене майно внаслідок російської агресії. Також до переліку осіб, які мають право на отримання цієї допомоги за пошкоджене майно, пропонуємо додати спадкоємців, які прийняли спадщину, або зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, в разі якщо житло не приватизовано, орендарів та фактично проживаючих осіб. Також ми пропонуємо внести орендарів та фактично проживаючих осіб до переліку осіб, які можуть претендувати на отримання допомоги на придбання твердого палива. І до осіб, які отримують 10 тисяч в разі смерті загиблих захисників чи захисниць, пропонуємо додати членів сімей осіб, які знаходяться в полоні або пропали безвісти.